Всім привіт! З вами знову я, військовий адвокат Валерій Макеєв. Ну про що я? Про що я? Взаємовідносини військових, військовозобов'язаних і військових із своїми частинами, з Міністерством оборони, до речі, та військовозобов'язаних взаємовідносини із Т Ц К та С П, які впливають на все. Без жодного сарказму, але е, будемо говорити сьогодні про дуже цікавий кейс. Знаєте, в нас тільки, здається, вісім, вісім адміністративних апеляційних судів. І от другий апеляційний адміністративний суд дванадцятого нуль шостого виніс таку дуже цікаву постанову. Ну, насамперед, родзинка. Я от родзинка, знаєте, як процедура, пам'ятаєте, то я не для юристів. Юристи можете закрити вуха, бо це для загалу. Тройки, от тройка. От не знаю по якому змісту, але апеляція – це насамперед, коли тройка сидить, три чоловіка, колеги. Він там є суддя-доповідач, це таке головуючий суддя. Як правило, в дев'яноста дев'яти випадках із ста, от що сказав головуючий, там, ну, так воно завжди є, головами покивали, там навантаження дуже велике, вникати у всі справи, немає підстав. Ну, так воно і буде. Тут, <clears throat> як казав колись гуморист, готовий? Готовий? Я щас. Головуюча. Все підготувала, все нормально, в неї все сходилося, там подала військовозобов'язаний свою скаргу на рішення суду першої інстанції, на постанову Т Ц К в сімнадцять тисяч гривень. Ну, головуюча там, типа, все нормально, все таки залишиться. А тут сидять по бокам два колеги, які головуючі казали зовсім не колеги, жарт, сарказм, які кажуть, ні, у нас своя думка. Ну, як так? Я ж готувала. Ні, у нас своя думка. І ото, що сказали оті люди, що по бокам, отак суд і прийняв. Бо там отака, ну, діти ж знають, же, да? Там два більше, ніж один. Там. От коли рішення приймається в апеляції більшістю голосів. І як прийняла більшість, то е, в постанові не пишеться прийнято більше, тобто постанова більшості е, голосів апеляційного суду. Ні, це постанова апеляційного суду, другого апеляційного суду. Цікава дуже постанова. Я навіть собі не уявляю, з практики стільки такого бачив, але тут такі нюанси є. І от те, що по бокам вони прийняли, сказали, а ми апеляційну скаргу військовозобов'язаного задовольняємо. То головуючий ті сказав, у мене окрема думка. Має право і написала окрему думку. Про що? Ну, дуже цікава штука, вона дуже актуальна. Почтальйона Печкіна помните? Пам'ятаємо почтальйона Печкіна. Я навіть режисера попрошу, хто не пам'ятає, ну, шматочок. Я почтальон Печкін принес листочок від вашого мальчика, там, чи для нашого мальчика, я вже не пам'ятаю, але там було дуже цікаво. Ну от, не всі бачили того почтальйона Печкіна, але всі за певним, за певною постановою повинні бачити повістки, які приходять поштою. Ну там розклад такий, як воно прийшло, три дня побуло, і назад, і ото вже сімнадцять тисяч є. Є певна постанова, на неї не будемо звертати увагу, але на неї саме посилались Т Ц К. Чоловік Яким чином дізнався, що в нього штраф сімнадцять тисяч, ну як сімнадцять тисяч ми вже казали, якщо до Д В С потрапляє, дізнатися саме про... дуже просто. Можете нічого не робити, вам клацнуть просто бабах, і в магазині не зможете розрахуватися, чи якщо у вас мільйони, то зможете, але у вас зменшиться ваш рахунок на тридцять сім тисяч чотириста гривень. Чому? Тому що сімнадцять перетворяється в тридцять чотири, двократний розмір, якщо ви не сплатили його своєчасно, йде до, до Д В С, а Д В С має отримати свої десять відсотків. Ну, <clears throat> це окрема штука. І от вам тридцять сім чотириста бах із рахунку. Ну так чи інакше людина дізналась, каже, а як, за що? За що? Ну, за що це дуже просто. Кажуть, ми повістку направляли, ви не з'явились за повісткою і, значить, вам от штраф. Я не бачив повістки, каже людина. Окей, друге, давайте покажіть, яка повістка. Для уточнення персональних даних. Ну, окей. Чоловік каже, яких персональних даних? Я оновив, оновив. В Л К пройшов, пройшов. Все у мене, все моє у вас. У вас всі реєстри, реєстр, реєстр. А за повісточки от нарвалися. От нарвалися на всі тридцять сім чотириста. Чи так нормально, чи камільфо. М-м, ну, знаєте, давайте я залишу ці оціночні судження, тим більше тут мене варто було б запікати, а, але, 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 залишимо це при, при, при мені. Тобто, про що тут сир-бор? А, чоловік звертається до апеляції, бо суд першої інстанції його не почув, а Т Ц К і подано, винесло постанову про цей штраф. І каже, я все оновив, мої всі дані у них є. Т Ц К, тим більше кажуть, у нас тут самих скандал, головуюча каже, треба, а ми тут люди по бокам сидимо, колії, кажуть, Т Ц К, дайте нам що угодно, що вам не вистачало. Людина все оновлено. У вас доступ є до всіх реєстрів, крім, якби була атомна кнопка, то у вас доступу тільки до атомної кнопки не було. Все ви бачите, що в державі твориться, все, що за людиною, можете подивитися, хто його бабочка, бабуш, бабочка, да. Хто його бабочка, хто його бабушка в третьому коліні. Все можна побачити. Все у вас є. Що вам треба було уточнити? Скажіть, що там не виточняло? Не повірите. Ай. Пояснення надали. Не було інформації про джерела доходу. Я не помилився. От я досі, я ніч не спав би, бомбардування, може, не чув, а от ніч не спав, ну нафіга Т Ц К джерела доходу військовозобов'язаного? Не складається. У мене тут от, зачіска, завихрення в голові, на голові. Не зложилося. І слухав, дивився, отак теж апеляційний суд, оці колеги, що по бокам, і так, і так перевертали, кажуть. І все, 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 все. Скасувати. Скасували штраф сімнадцять тисяч, і рішення суду першої інстанції, і посварились. О, хороше слово, посварилися з головуючим, як я розумію, бо в неї окрема думка, хотіла сказати, та все камільфо, за повістку людина не встигла, такий собі спортлото навпаки. Хто не вспів, той запізнився. Хто не встиг, той запізнився. Отак, так буває, і отак буває, отаке собі рішення суду навіть з окремою думкою. Па-бам! З вами був військовий адвокат Валерій Макеєв. Хай нам щастить. Пока!